Всім привіт! Всім привіт з графства Donegal. Хочу змінити. Тут у мене заїло з Ірландії. Так, сама з себе тільки що посміялася. І навіть згадала веселу історію не про себе, але я пов'язана з цією історією. Мені її розповідав психолог. Що я от в попередньому відео розповідала про те, що, ну, чи декілька відео тому, я трошечки раніше записую там, на декілька днів, а ставлю, як ставлю. У мене запас консерви. Ну, така не дуже, тобто декілька днів десь, три дні, там, чотири дні між реальним часом розріз. Так ось, я розповіла вам, що мене дуже тригерить лицемірство. І я повинна от щось погане сказати, бо наш світ недосконалий. І от я зараз вирішила, сіла записувати тему, записала і зрозуміла, що я не можу сказати жодного слова поганого про чоловіків. Просто жодного пункту, навіть пригадати нічого поганого не можу. І потім згадалася історія. В мене є а, знайома, ну вона була шкільний психолог, і через неї я стала психологом. Обрала професію, зайшла мені ця людина колись, а, коли я була підлітком. А, познайомилась, мені п'ятнадцять років було. Я про неї згадувала, я думаю, колись. І вона мене привела в свою родину. Я дружила, ну, знаю всю родину, а дружила з ній з молодшою дочкою, бо ми одного віку. <laughs> І а, вона розповідає таку історію, що прийшла до неї її подруга, подруга, яка дуже любить чоловіків. І всі знають про неї це. Там, ну, багато смішного вона жартує про цю подругу. Єдине, що довгий час вона не казала, хто її подруга, і потім її молодша дочка сказала, та ти ж її знаєш, це ж твій вчитель математики. І о, психолог дуже обурилась, сказала, я ж тебе просила, вона зараз не буде з нами дружити. Всі знають, що я не любила вчителя математики. Так ось, прийшла до неї подруга, все обговорили, посиділи, і подруга вирішила йти додому. Майже взулась. І тут приходить її молодша дочка своїм хлопцем. Її подруга розбувається і каже, та я ще побуду. Ну, тобто, так їй цікаво, що от чоловіча стать, от що він там, подивитись на нього. Ой, про цікавість дивилася історії Страшні. Жіночу цікавість. Ну, це потім вже. І от, от я така сама. Тобто я от від щирого серця тільки солодко можу <laughs> говорити, і мені чоловіки цікаві різного віку. Це не лицемірство, коли я кажу, що вони такі хороші, сильні, такі герої. <laughs> А це просто я так відчуваю. Ну, все, розповіла вам. Всю правду про себе. Можете опанувати. Ну, це точно не для того, щоб вас якось взбісити, жінки. Я знаю, що я вас бішу цим. Ну, але ж це моє сенс. Це суб'єктивна моя думка. Все, що я хочу сказати, не дослідження, суб'єктивна моя думка. Ну, по-перше, топографічний кретинізм. Багато жінок, я от така точно жінка, багато жінок не знає, от просто не запам'ятовує, як їхати, і шлях, і дорогу. <laughs> Я їздила по містечку Донігол, три рази складала свій тест драйвер. Я його вже за два роки, той Донігол, ну, все знала. Так думали чоловіки. А потім, коли я забирала, машина стояла, я приїжджала в Донігол на автобусі, щоб займатися з інструктором. А машина стояла у брата мого чоловіка, він там живе. <laughs> І а, я її забирала, а чоловік ж на своїй машині мене привіз, а я забрала машину цю. І він каже, ти їдь не через місто. І от я поїхала через місто, бо я не знала, в який бік їхати. Через місто, там чи там. А, і він взбісився, він каже, я ж тобі сказав. Ну навіщо ти поїхала через місто цей перший раз <laughs> сама? А я кажу, так я не пам'ятаю, в якому боці місто. І він бісився, отак спокійний ірландець на моїх очах, і казав, що ти мені брешеш. Ну, не так, звичайно, казав. Казав, ну як, як, що ти таке кажеш? <laughs> Ну, це було правда. Я не пам'ятаю. І мене отак от прямо, а потім повернути, отак от сім років возили, а я не згадаю. <laughs> Їду, їду і блукаю. Чи там я звернула, чи не там звернула, чи потім паніка, я думаю, чи може я пропустила, де повертати. І ви мені скажете, що жінки є, багато моїх подруг кажуть, ми просто ми не можемо це запам'ятати. У нас проблема. І багато жінок кажуть, що ми не можемо, от я чого погано паркуюся, бо я не бачу відстані.
От просто я не знаю, проїдуть от у Доньголю такі дороги дуже вузенькі. Я не знаю, проїде тут дві машини стануть чи не стануть, чи треба, я не знаю, що робити. І якось в мене була така паніка, що я на вузькій дорозі зупинилася, і там в мене істерика почалася, що я не поїду далі, і от позаду машини <laughs> стоїть, стоїть автобус, вийшли з машини чоловіки і кажуть, ти що, пила? А я, я, я почала так кричати, ні, я не пила, я не пила, я жінка, я не бачу. І вони перелякалися, кажуть, так, так, зараз ми станемо, ми все зробимо. Було, що чоловік сідав і кажу, веди машину мою. Раз ти бачиш, що тут проїде. А він мені каже, що а я, у мене автомат машина. Він каже, я не знаю, як автомат водити. Я кажу, ти ж автобус водиш. Не знаєш, як автомат водити. А це про те, що ну, це у багатьох жінок. Я знаю жінку конкретно, одну єдину, яка її як от кішку садять от попереду, і вона запам'ятовує, не треба навігатор. Отаку, отаку жінку я знаю. Навігатор я не знаю. Щось я теж за ним слабко їжджу, якщо чесно. Ну, треба, я думаю, що більше практики. От у чоловіків такого нема. Я не зустрічала таких чоловіків, як жінки. Тому, ну що, я вимушена, якщо от з собою порівнювати, я вимушена, ну, ну це реальність, що я просто, вони, ну, точно сильніші в цьому. Це перше. Друге, м'язи. Ну, це статистика, що в них, ну, розвинуті м'язи краще, ну, сильніші вони. І я розповідала, що він прийшов, ми вдвох не могли, а він все зробив. Каже, мені не треба, я кажу, я буду тримати, а ти там його постав, це скло. А він каже, ні, нічого не треба, зараз зроблю сам. Легко зробив і пішов. П'ять хвилин на все пішло. Однією рукою тримав, іншою закрутив. Пляшку відкрити. Я постійно, і мене це ну дуже ображало, я постійно підходила до свого чоловіка і казала, будь ласочка, відкрий мені. Ну, це правда, в мене слабкі руки і слабкі а, пальці, і м'язова система. Тобто я, наприклад, тут зараз збираю меблі, я не можу закрутити нормально. Я мучуся, там закручую його, <laughs> цей шуруп, а він не закручується, клятий. Я кажу, ну що це тільки для сильних людей. А чоловіки це ну, швидко роблять. Тут навіть справа не в інструкції, я просто не можу так от завернути, бо а, без різьби зараз роблять меблі. Треба в дерево Завінтіть. Не знаю, як сказати українською. Ну, ви бачите, хто я. І це, ну, теж так підходила до чоловіка, він мені казав, а і що, як я не буду вдома? То що ти будеш робити? Як так можна? Чоловіки і жінки одне і те саме. Тому я вам, ну, я його навчила. Так робив, відкривав все, що казала. І оце мене от перше, що обурювало, з якого біса, ну, тобто, в, в, я не знаю в Україні чоловіків, які б тобі там не відкрили, що тобі треба, розумієте? А тут, ну, і це, ну, об'єктивно, м'язова система розвинута в чоловіків більше. Тобто я визнаю, що я слабкіша. От чого я звертаюсь за допомогою до них. Так, і про доглядати дітей теж, о, про погану історію розповім вам. І про рівність чоловіків і жінок. Швидкість реакції. Я бачу чоловіків в Україні, бачила навколо, які дуже швидко реагують. І бачила різні моменти, коли швидко концентрується реакція і показують іншому боку. Ой, не буду цю історію розповідати. Чи розповісти. Ми стояли з одним моїм другом в Луганську, до нас підійшов його знайомий і сказав щось про собачу мову, на що йому дуже швидко показали, відреагували. Я тільки стояла, бо це були декілька секунд. Показала, що йому можуть зробити зараз. Тільки налякала. Ну, тобто вбити його легко. Така от реакція в чоловіків навколо була. Ну, вони підготовлені були. Я вам відразу скажу, що може це а, на реакцію ще навчання накладається. І от жінок таких я не бачу. Можливо, ви знаєте, от я жодної не знаю такої жінки з такою швидкістю. І це нормально, бо це еволюція. Ну, тобто їм це треба для того, щоб захищати себе і жінок навколо. Хай захищають. Жодної рівності. А, ну і техні- технічна грамотність. От я свого друга просила, щоб він навчив мене, я його різне прошу, навчив мене скачувати відео з Ютуба.
Навчив. Бо наполегливий. А потім сміявся, каже, ну мені так соромно. Ну, швидко вони інструкцію, розуміються на інструкції, саме <laughs> чоловіки їх пишуть, інші чоловіки це розуміють. І я теж вимушена визнати себе слабкою в цьому. Це суб'єктивно, якщо ви у вас, ну, інакше, там м'язи ви розвинули, між іншим, якщо ви їх добре розвинули, як у чоловіка, гормональний фон може впасти. Ми ж знаємо, так? М'язи, ну так, впасти, що дітей не буде. Якщо ви хочете, звичайно. М'язи розвинули, може, реакція чудова, топографічного кретинизму нема, може так. Якщо ви мені це напишете про свій досвід, так от я дуже люблю, коли люди хваляться навколо мене. Якщо я, а я, я така молодець, я вам жодним чином не буду дорікати. Буду з захватом вас слухати. Бо мені цікаво подивитись на інший бік в цьому, в цій, цій історії, про яку я розповідаю. Ось чому я такі оди пою чоловікам. А, про погане. В Доніголі декілька років сталася така історія. Ну, оскільки тут чоловіки і жінки – це одне і те саме, пряма цитата, то чоловіка попросили, щоб він забрав, завез до садочка перед роботою дитинку, ну, маленьку дитинку. Ну, він їхав, а він не, не міг, як жінки, мультизадачність, в нього такого нема. Ну, він що, про що він там думав, чи про дорогу, чи про роботу, що там буде. І привіз дитинку, яка спала, на роботу. І пішов. Бо була спека, от в ті дні були в Доніголі тридцять один. Ну, коли він повернувся, згадав про дитинку, дитинка вже померла від спеки в машині, бо на сонці машина стояла. І буває таке, що от я кажу, а як не чули? А, ну, буває таке, що хороша машина, там Мерседес якогось класу, і не чують. Така ізоляція. От вам і рівність. А якщо б кожен виконував своє, може б такої трагедії не сталося, бо чоловік закінчив життя самогубством. Це я обіцяла про тільки про хороше. Так, далі буде якийсь побут, щось ще буде. Якщо ви мені напишете, що це треба просто кидати, цей побут, тут розповіла по темі і, і до побачення, то напишіть мені, будь ласка. Дякую вам за увагу.
Котик сидить, не рухається, буває, що спить. Це а, столик для квітів. Він відчуває себе головною квіточкою у будинку. Мені щось так здається. Ну, дуже я люблю котиків. І хотіла б з ними поспілкуватись, але ірландські котики не дуже friendly. Він бігає у своєму дворі. Ну, я ж не полізу їм у двор. У своєму дворі так не виходить. Так би я його, нашого українського, підманила б їжею. А цього ні. Треба свого заводити, в них там і щеплення їм робити треба. І до лікаря їх возити. Так не, не можна. Тобто треба дбати про кота. Пішов вже.